Як зробити таку охайну та еластичну горловину за допомогою порожнистої резинки та закриття петель голкою? Дивіться далі. Як я в'яжу порожнисту резинку. Дуже зручно використовувати при закритті горловини або манжетів рукавів. Цей прийом для резинки один на один. Коли пров'язали на необхідну висоту, в'яжемо ще два ряди порожнистою резинкою таким чином. Перший ряд лицеву знімаємо, нитка за роботою. Виворітню петлю пров'язуємо виворітньою. Лицеву знімаємо, нитка за роботою. Виворітню пров'язуємо виворітньою. Знову лицеву знімаємо, виворітню виворітньою. Лицеву знімаємо, виворітню виворітньою. І так продовжуємо до кінця ряду. На манжетиках, на рукавах чи на штанах це буде набагато менше петель. У мене горловина джемпера, тому буде більше. Я закінчую круговий ряд виворітня виворітньою. Так, це, до речі, спосіб Magic Loop. Наглядно видно, коли використовується довгий тросик, тому що тут сорок сантиметрів завеликий. Другий круговий ряд. Тут пров'язуємо лицеві лицевими. Я деякі в попередньому ряду перевертала, деякі не треба слідкувати, щоб вони були повернуті в одну сторону після того, як ми їх пров'язали. Ще раз, лицеві пров'язуємо лицевими, виворітню знімаємо, нитка перед роботою, лицева лицевою, нитка перед роботою. Не затягуйте нитку, щоб не було занадто тісно.
Так, слідкуємо, мої всі петельки повернуті однаково. І так до кінця ряду. Останні дві петлі ряду. Так, тут у нас нитка перед роботою. Далі буде закриття голкою. У нас є горловина. Так, нитку залишаємо вдвічі більшу, а то й більше, аніж обхват горловини. Продягаємо нитку в голку і зараз будемо закривати. Так, будьте уважні. У мене ряд починається з лицевої. Я показую приклад, коли ряд починається з лицевої. Продягаємо в праву дужку і вже можна зняти. Тут у нас крайня була виворітна петля. Протягнемо сюди і в цю виворітню теж ось так. Йдемо далі. Беремо, увага, ліву дужку, а тут у нас права дужка. Слідкуйте, щоб нитка не плуталась. Беремо від виворітньої петлі ліву дужку, від цієї виворітньої праву дужку. Підтягуємо від лицевої ліву дужку, від цієї лицевої праву дужку. І вже от можна побачити, який охайний край виходить. Закриваю останні петлі. Так, виворітня. От бачите, з тією виворітньою, з якої ми починали. Так, і лицева з лицевою, з якої ми починали. Голочку виводимо всередину, на виворітню сторону. Так, і тут уже ховаємо безпосередньо в саму резиночку. Так буде І не давити, і охайний вигляд матиме. Так, все, далі нитку обріжемо. І ось така акуратна горловинка у нас виходить.